І в Сеймі, як ми говорили упродовж цього випуску, завершився виступ міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Зараз виступає Анджей Дуда, президент Польщі, і в Сеймі перебуває наша кореспондентка Наталка Волосацька. Вона з нами на прямому зв'язку. Наталко, привіт! Чи відомо вже, власне, про подробиці, про що говорив Сікорський? Розкажи нам.
Вітаю, колеги. Світ стає все більш непередбачуваним. Війна на кордонах, зміна міжнародного балансу сил, глобальні економічні та політичні кризи означають, що стабільність, до якої ми звикли в Європі, просідає під тиском нових викликів. Про це з трибуни Сейму сказав Радослав Сікорський під час традиційного експозе, тобто виступу з інформацією про пріоритети і завдання зовнішньої політики Польщі на рік.
Пані Юрку, 2 minuty mamy.
Для політичної кар'єри Сікорського це вже дев'ятий такий виступ, але він сказав, що найскладніший і другий за час правління нового уряду. Почав свою промову головний дипломат Польщі з безпекових питань російської агресії на Україну. Він сказав, що ситуація на фронті є неоднозначною і що Європа продовжуватиме підтримувати Україну. Наголосив, що Україна героїчно обороняється, тому нема причин для капітуляції. За словами Радослава Сікорського, після 3 років війни Росія там, де і була, витративши на війну 200 мільярдів доларів і втративши там приблизно мільйон російських солдатів. За 3 роки війни Польща сильна завдяки НАТО і членству в ЄС, і це не зазіхання на суверенність Польщі, а це те, що допомагає боронити суверенітет. Тому найбільшою загрозою для Польщі, на думку головного дипломата, був би розпад західної спільноти. Також згадав міністр про те, що Польща дбає про свою безпеку і витрачає 5% ВВП на озброєння. Польща є лідером серед країн НАТО, і Польща буде використовувати європейську підтримку для реалізації своїх оборонних проєктів, зокрема таких як «Східний щит». Працюватиме польська дипломатія над зміцненням співпраці з ЄС та НАТО. Також Сікорський наголосив, що якщо інтереси США і Європи не ідентичні, то вони без сумніву збігаються. Виступ головного дипломата країни про пріоритети зовнішньої політики на 25-й рік – це відповідь на побоювання щодо війни, які з'являються в польських домівках. Також відповідь на страхи про ймовірну кризу у стосунках із США. Власне, як ви вже згадали, після доповіді Радослава Сікорського для медіа зараз виступає президент Анджей Дуда. Я чула, що він критикує цю доповідь. Так? Після перерви відбудуться обговорення цієї інформації і дебати усіх політичних кіл, ставитимуть питання Радославу Сікорському. Все це триватиме попередньо приблизно 8 годин, бо передбачено аж 80 питань. Тож ми залишаємося у Сеймі і будемо далі вам розказувати про найцікавіше.
Дякую. З нами на прямому зв'язку була Наталка Волосацька.